Починаємо сьогодні таку досить складну тему, яка потребує вашого розуміння. Зразу попереджую, якщо щось у вас в голові не буде складатися, потерпіть. Зараз я буду говорити такі речі, які можуть деколи так чуть-чуть, так, знаєте, теологію пошатнути, мозк чуть-чуть зірвати, але потерпіть. От три серії. Пройдіть їх і просто все стане на свої місця. І так, з самого початку світу Бог контактує з людиною. І як, на яких умовах Бог якраз, от, оця взаємодія відбувається, по Біблії ми бачимо, скажімо так, три види того, як Бог взаємодіє з людиною. Дивіться, перше – це життя язичника. Життя невіруючої людини, яка просто живе по совісті. Тобто перший варіант контакту з Богом, і це правда, да, Бог контактує зі всіма, Бог творець всього, Він тримає все в своїх руках, тільки от як, як, з ким він і які має стосунки, вони відрізняються. Це точно так само, як я маю певні стосунки зі своїми дітьми, і я маю певні стосунки з дітворою, яка гуляє з моїми дітьми на вулиці. І я маю певні стосунки з їхніми батьками, я маю певні стосунки зі своєю дружиною, я маю певні стосунки з людьми, наприклад, віруючими. І ті стосунки трошки відрізняються один від одного. І, наприклад, що можна моїм дітям, то іншим сусідам <laughs> не дозволено. І навпаки, наприклад, на те, що я там закрию очі, просто проїду те, що сусіди роблять, але якщо мої діти це будуть робити, я на це очі не закрию. <laughs> І це, це потрібно зрозуміти. І так, перше – це життя язичника, який живе по совісті. Біблія так і говорить, що язичників він судить по закону совісті. Оце, оце сьогоднішня тема. І хочу більш розкрити це питання. Що значить закон совісті? Це означає, що то, що в нашій совісті допустимо, це нормально. І не тільки для нас, але й для Бога.
І Бог за це судити не буде. Візьмемо е, період до закону. Когось вбив. І якщо це згідно його совісті, Бог за це його не осудить. І може це трошки жорстко звучить, але за це Бог його не осудить. Сприйміть це нормально, особливо ті, хто виросли під законом. Під законом зовсім інші правила. Про це в другій темі. Якщо совість дозволяє робити ці чи інші речі, вони йому дозволені, Бог йому за це не засудить. Якщо совість дозволяє мати п'ять жінок, він має п'ять, Господь йому нічого не скаже. Дивіться, ці стосунки не мають нічого спільного з Божими заповідями, нічого спільного з законом, нічого спільного з Ісусом Христом. Але Бог контактує зі всіма людьми. Це не означає, що Він може робити все, що завгодно. Ні, абсолютно. Насправді суд в таких стосунках дуже жорстокий і жорсткий. Бо якщо щось людині не по совісті, а він це зробив, він за це буде осуджений, і то дуже сильно. Тобто, залежить в кого яка совість, хто як вихований, хто, ну, в якому суспільстві ріс. Навіть банальні, банальні речі, розумієте, різниця культур. Ми в Африку поїхали. Ми там деколи просто дивувалися. Жінки спокійно ходять топлес, просто-просто з голими грудьми, і абсолютно нормально, ніхто на це не реагує. Ми так дивимося на це все, ну трошки так. Вай. Але якщо моя дружина вділа спідницю трошечки більше, там, не знаю, от, от, ніж, ніж отак, вона вділа її по коліна. Африканські дівчата біжуть, біжуть, Есті каже, підюбник вдінь, бо, бо це не, неприлічно. Тобто ви розумієте, тобто це зовсім інша культура, зовсім інші речі. І так само, як африканці реагують на наших дівчат, які в коротеньких шортиках ходять літом по, по вулиці.
Для них це просто дико. Але тут в нас все закрите. <laughs> Для нас це дико. Я просто хочу зрозуміти, що різні, хочу, щоб ви зрозуміли, що різні культурні коди, різне виховання, різні цінності і різ, по-різному совість реагує. Тоже там такі досить жорсткі речі, от там в Уганді, в Кенії, де ми були, ще двадцять років назад, якщо ти прийдеш в ті села, тебе приймуть, і тобі якби хазяїн дому дасть свою жінку на ніч. І відмовитися, це, це тебе могли з'їсти за це. Це величезна неповага. І якщо в цієї жінки народиться від тебе дитина, це благословіння на все село. Цю дитину виховують всі, всім селом. Це ще як щасливий талісман. Ви розумієте, наскільки от, от були, були звичаї, да, взагалі, від, і Бог їх за це не судив. Ну, слава Богу, прийшли місіонери, прийшло прогрес, прийшло розуміння, і ці звичаї просто відпали самі по собі. І як тільки людська совість змінилася, як тільки людська совість сказала, що ні, це вже ненормально, це стало ненормально. От з цього моменту це стало ненормально, це стало підсудним, підсудною справою. До того це було нормою. І ще раз повторю, Бог за це людей не судив. Тобто, от такі парадокси. Але є нюанси. Перший нюанс. Що совість дозволяє, це можна. Другий момент. Якщо ти щось зробив проти совісті, а ти не можеш, ти зрозумій, ти не можеш праведником бути, ти не можеш все життя жити згідно совісті. Десь поспорив з жінкою, там, не знаю, проти совісті пішов. Десь дитину наказав, а потім совість гризе, ну не треба було так сильно. Здається, ніби маленькі речі, але за ці маленькі речі ти будеш дуже сильно покараний. Прийде прокляття в твоє життя. От за все, що ти робиш проти совісті, приходить в твоє життя прокляття. Ой, це, це дуже жорсткий спосіб життя, от будучи язичником, да і не дай Бог комусь так жити. Але так жили люди і так багато живуть, які не знають ні закону, ні Ісуса Христа.
Так живуть багато релігій, так живуть е, багато племен, так живуть багато-багато людей. В тому, в, то, в тій моделі стосунків з Богом поняття прощення нема абсолютно. Там все доведено в абсолют. Тобто, згідно совісті тобі все можна, але люба промашечка, люба, любий крок проти совісті – це прокляття. І все, і ти від нього не позбудешся. Якщо ви трошечки свій розум розширите і зрозумієте це, це було в Біблії, це було багато де. Пам'ятаєте Лот? Пам'ятаєте, як його жінка стала, як це, соляним стовпом? Що дівчата зробили? Кажуть, треба продовжити потомство. Вони з батьком. Щоб... І це для них було нормально, і Бог їх за це не судив. Оце зрозумійте. Такий спосіб життя і стосунків з Богом досі існує. І я вас дуже прошу, от не треба всіх під одну копірку, розумієте? Всіх під закон тягнути чи всіх під благодать. Є такий спосіб життя з Богом. Так багато людей живуть. Я їм, звичайно, співчуваю дуже сильно, знаючи кращий варіант. <laughs> І про це ми будемо говорити. А поки що прийміть це як просто дане і будьте благословенні. Просто нехай Божа любов зійде на вас, нехай мир Божий наповнює вас. І я це кажу для того, щоб ваша мудрість ще більше стала зрілою, щоб ви перестали судити всіх людей по собі, щоб перестали всіх людей судити по заповідям, по закону, по правилам. Бог так не судить. То чому би так, чому ми маємо судити? Благословенні будьте. До зустрічі.